Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у нашій затишній атмосфері. І сьогодні ми знімаємо вкотре нашу рубрику «Між нами аніматорами». Сьогоднішній наш гість – аніматор, який захотів створити сьогодні таку красу, який відповідає за декор на даний момент. І це Анастасія Нижник.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Анастасія. Анастасія, як ви вже почули. Е, Я аніматор на цій прекрасній спільноті уже два роки. Скоро буде три. Восени. Та, восени буде три роки. Мені все мега подобається, я мега розвинута. І зараз я сиджу тут, я дуже рада.
Перед тим, як перейти до основної суті нашої рубрики, я хочу задати тобі три питання. Перше – це уяви, що ти зараз є столовим прибором. Який би це прибор був?
Е, який я прибор найбільше люблю? Це, напевно, знаєте, така маленька ложечка для десертів. Вона так мімішно виглядає. Типу, я нею ніколи не користуюся, бо в мене її немає, але ну, в ресторанах чи кафе я завжди така, це ложечка тут! І все, мені подобається.
Супер. Е, Уяви, якби тварини могли розмовляти, то, на твою думку, хто би найгрізніше, найзліше роз- спілкувався?
Ой, я думаю, це ведмеді, напевно. Я вперше подумала про собаки, але ну собаки, ну це ж такі безвинні створіння, ну вони прикольні. А напевно, ведмеді, незважаючи на те, що і вони виглядають мило, але дивлячись на ведмедів, я така, «М, боже, та він, напевно, там уже мене вбити хоче з'їсти. Того я думаю, це ведмеді.
Добре. І третє таке питання. Е, За що найвеселіше сперечалася ваша родина? Може, пригадаєш? <laughs>
Найвеселіше. Так, чекайте, треба пригадати. Ну, в нашій родині, давайте скажу про сім'ю.
Мгм.
Е, є така е, тема, це, е, як це сказати, ремонт в нашій квартирі. Тобто татові, <laughs> тато, мама, привіт, <laughs> якщо ви дивитеся, татові так байдуже, ну, типу, ще раз. Татові так байдуже, що в нас, які там штори будуть, яка е, кружечка буде на столі стояти. Мама хоче все до деталей. Так, ну, мама просто, в неї, якщо штори будуть не фіолетові, як вона забажала двадцять років тому, ну, вибачте, це буде гибле діло нам, всім, всій родині. Того, я думаю, найбільші сперечання це за які в нас штори будуть, який в нас буде килим. Ні, він там на один тон сіріший, не то. Того, але це не також і злосно, ніби це і весело сперечатися за якісь речі в квартирі. Того, напевно, я за декор <laughs> відповідаю. Мама зацінила, того мені сподобається.
Та, насправді це з- е, досить життєва річ. Добре, тоді давай ми так розігрілися, перейдемо до основних питань.
Давай.
Обирай сердечко, яке тобі найбільше подобається.
Я дуже-дуже давно дивлюсь на це сердечко. Дивіться, яке гарне.
Воно так поставлено окремо. <laughs>
Так. Які три події з твого дитинства тобі найчастіше пригадуються?
Три події. Так, треба згадати. Найперша подія — це, напевно, як я завжди плакала за мамою в садочку. Я завжди плакала. Це, напевно, така травма трошечки, бо, ну, просто я була така дитинка, мама, мама, тато, завжди біля мами. І того я дуже плакала за мамою завжди. Ну, потім я звикла. Так, це перша подія. Потім друга подія. Мені завжди е, казали: ой, ті, яка гарна дівчинка, вирости з неї така, і очка такі красиві, кліп-кліп. Мені завжди казали, що ніби отак подивишся на неї, вона так слухає тебе на уроках уважно. От в мене бабуся працює в школі, і всі вчителі такі: вона така у вас красива дівчинка. І мені бабуся це все розказує, я така: та ну, я та не треба. Потім третя подія з дитинства. Зараз я подумаю. Подумаю. О, я згадала. Третя подія — це табори. Коли я була ще дитиною на таборі, боже, як я любила ці, ці моменти, коли я приходила на табір. Ці аніматори — це для мене були просто такий авторитет. Я дуже рівнялася на них. Я помічала за ними кожну деталь, от справді кожну. Я можу розказати, як він дихав в той чи той день, яка тема була в той чи той день. Мені це все дуже захоплювало, просто мене це збагачувало за літо. Дуже мені допомагало якось із подружитися з новими людьми.
Мгм.
І ось це мені дуже запам'яталося.
А так з таборів, чи є такі люди, з якими ти спілкуєшся досі, що ти їх пам'ятаєш суто з наших таборів?
Прямо, типу, як дитина чи які?
Та, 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 як дитина, не аніматор, а дитина.
Ні, в мене було дуже багато друзів, такі, яких я собі от обрала подружку там на табір, я з нею ходила, але я ні номера не брала, ні там вайбера не, не могла написати.
Угу. <laughs>
Того ми просто розминались і все. Я, але я їх пам'ятаю всіх, подружок, які я, типу, тим, з якими я подружилась, в мене навіть фото є, але я не знаю, як їх знайти, наприклад.
Ну, тебе не виникало ідеї, там, наприклад, е, десь в інстаграмі їх пошукати по прізвищу імені, чи ти суто фото маєш?
Ну, чесно, не виникало. Не знаю чого. Ну, типу, я так згадую, ну, прикольно, це моя подружка колись була.
<laughs>
Колись з нею сиділа, коли ми їхали там в погоню, наприклад. Але так то пошукати чогось не було, не знаю.
Угу. А яка в тебе, можливо, є така дитяча мрія, так ще з маличку ти про щось мріяла, і вона тримається зараз? Бо я впевнений, що мрії доволі так міняються, а така от дитяча-дитяча.
Дуже змінюється. Ну, дитяча мрія. Я завжди хотіла бути перукарем. Я, ну, я себе скільки пам'ятаю, мені казали: а чого ти хочеш бути перукарем? Я кажу, ну там зарплата велика, і всі сміялись. Але, ну, типу, я любила це от заплітати всякі лялькам, я їх стригла, робила зачіски, фарбувала. Колись мама бігуді такі приносила ще радянські, я їх крутила. Ну, це мені подобалось. Але це більше до професії. А як така мрія?
Ну, в принципі, я думаю, немає такої. Не залишилось.
Добре. Е, тоді переходимо до наступних наших питань.
Yes.
Це така хороша відповідь.
Це ближче до мене. У тебе багато друзів. Як ви е, розважаєтеся? Так, друзів у мене... Я б не сказала, що в мене багато друзів, у мене дуже багато знайомих, типу, і на аніматорстві, і в школі, але справді таких друзів, е, з якими так, ходи погуляємо за чашечкою кави, то, ну, я думаю, ну, нормально, достатньо. Я не скажу, що багато і мало, достатньо. Мені подобаються всі мої друзі. І яке там ще друге питання було? Як ви розважаєтесь? Мені весело з людьми, з якими мені просто комфортно, з якими мені не важко, з якими я можу сказати будь-що. Я можу говорити, говорити, вони мене будуть слухати, я можу знову говорити, вони мене слухають. Типу, я люблю всякі там магазинчикам походити, на, на атракціони, оце парк Шевченка, коли все скрипить, ти боїшся, але адреналін в крові скаче.
А які якості ти цінуєш саме у своїх е, друзів?
Це відкритість. Типу, я дуже люблю, от коли навіть нові знайомства, от знайомий тільки, поки що не друг, але знайомий, я там досліджую людину. Мені подобається, коли вона мені відкривається, коли вона мені довіряє, типу, я бачу, що щось буде з нас толкове. І мені дуже подобається, коли людина чесна, коли вона справді говорить, що вона відчуває, там не замовчує. Бо я людина підтримую вас, того звертайтесь до Анастасії, номер нуль дев'яносто вісім, бла-бла-бла. Того, так, я люблю чесність і відкритість.
Супер. Е, я думаю, відповіла на це питання.
<laughs> Давайте це ще ближче до тебе.
Переходимо далі.
Тут щось довго. довго. Якщо ти могла е, приймати прав... правила табору, який закон ви б прийняли чи відмінили?
Та, на таборі.
Па-пара-пам.
Уяви, що ти пишеш правила табору, і що би туди ввела нове або якось удосконалила старе.
<clears throat> Ну, так, правила табору. Згадуємо правила табору. Взагалі, мене влаштовують ці правила, от коли Олександр, наприклад, читає правила в перший день табору, я така стою, угу, так підтакую, тому що я зі всім згідна з цими правилами. Тому, якщо говорити про відмінити про якісь правила, то, я думаю, такого немає. А от прийняти... Хм, прийняти ми подумаємо зараз.
Щось може, щоб згуртувати дітей, заохотити, якось таке.
Аніматори е, будуть впродовж всього табору дивитися, хто найголосніше, найкраще співав службу, і ця дитина, якщо вона, звісно, захоче, то вона спробує її заспівати, наприклад, там в передостанній день. Ну, типу, прям заспівати службу все від початку до кінця. Ну, якщо вона там захоче. Це було б круто. Я думаю, всі вміють співати службу. Якщо ні, то там на підстраховці аніматор якийсь, це було б прикольно.
Це доволі така цікава ідея, правда, <laughs> доволі складна, хто би на це погодився з дітей, але я впевнений, що так ми сто відсотків будемо розвивати таланти дітей.
Складна, там.
А який талант на таборі дітей е, тобі запам'ятався, що ти побачила, що вау, от е, у нього можна брати приклад, е, творити таке саме?
Ой. Ну, мені дуже подобається, от діти, вони завжди скажуть тобі правду, вони от вже з віком починається оця акуратність, вже там думає, що сказати, як правильно стати, там. Е, А от діти, вони завжди будуть чесні і відкриті, і мені подобається, як вони просто ці свої думки у світ виливають, вони тобі щось таке скажуть, і ти така думаєш, та ти геній, слухай, ти обов'язково станеш аніматором. До речі, я, м, типу, були такі діти, які я думала, ну, з нього щось буде толкове, і я бачу їх на ШХ, і вони стають аніматорами, я така, ха-ха, Настя, ти, ти, ти круто подумала. Мені дуже подобається, як вони на вільних іграх, вони щось там таке витворяють, і мостики роблять, і на шпагати сідають. Я така дивлюся, і в них стільки енергії, це так круто, типу, що діти саме на таборі, вони розминаються, вони танцюють. На вільних іграх це дуже проявляється, вони просто отак от вони бігають, і ти такий дивишся, о, які вони молодці. Діти, ви дуже заряджаєте аніматорів, коли ви робите всякі такі викрутахи, того е, пропонуйте грати ігри, ми завжди підемо до вас на зустріч.
Це сто відсотків, і такі діти справді заряджають і творять наш табір.
Так.
Добре, я думаю, наступне питання.
Та і останнє. Мені вже страшно <laughs> це питання. Чим займаєшся у вільний час? У вас є хобі? Розкажіть про нього. Вільний час. Що таке вільний час? Почнемо з цього. Так, ну, е, в мене вільного часу мало, того я скажу про своє хобі. Напевно, вже всі знають, що я зараз скажу. Це, напевно...
Я не знаю.
А, добре, я скажу.
А, ну Таня. <laughs>
<laughs> Я дуже люблю танцювати. Це було дуже неочікувано. Це, взагалі, це було спершу моє хобі, а потім це переросло таке, так. Дев'ятий клас, треба обирати професію вже, напевно, і навіть була думка така, а може хореографом, але е, Настя вирішила бути щасливою і піти до одинадцятого. Того, так. Але у вільний час я завжди танцюю. І дуже люблю, дуже, дуже, багато дуже, я люблю слухати музику будь-яку. Не знаю, вона дуже заряджає, навіть коли я слухаю сумну музику, типу, вона мене також заряджає, того що я збагачуюся цими нотами. Я просто хочу в них купатись і митись, і все, все на купу. Дуже люблю музику. Того топ п'ять пісень, Олександр.
Наступне питання.
Бужданчик такий.
<laughs> Просто тут ще задумався, я ще коли готував питання, думав тебе запитати. От е, що тобі більше до вподоби буде? Співати про танці чи танцювати співаючи? Ні, то в мене, в мене якось інакше це фо- питання формулювалося.
Танцювати. <laughs> Але я його зрозуміла.
Добре, відповідай так.
Я хочу танцювати співаючи. Танцювати, го- говорячи, співаючи, е, живучи, м, малюючи, не знаю, танцями ти зробиш просто, ну, на мою думку, це така думка танцівника. Танцями, я думаю, можна зробити все. Виразити свої емоції по-всякому. Того я дуже люблю банси, коли ми танцюємо, дуже люблю їх вчити. Дуже не розумію того, хто такий: «Ах, банси, знову ці банси».
<laughs>
Так, того я вважаю, що танцями, ну, хоча музикою, типу, співати, співати про танці, це типу, я люблю танцювати, чи що?
Типу того.
Ні, ну це сто відсотків танцювати співаючи.
Я зрозумів тебе. А от де ти чи- береш енергію, щоб стільки танцювати, стільки рухатися? Чи тебе не висмаж...
Вона сама береться.
не виснажує тебе?
сто відсотків виснажує, того що вся робота, яку люди творять, вона виснажує, і є вигорання. Але я думаю, е, через бажання це вигорання отак от перекреслюється. Ну, звісно, воно настає, того що треба відпочивати. Завжди треба відпочивати і аніматорам, і танцівникам, всім треба відпочивати. То енергію я беру, ну, просто заходячи в зал, вона якось з'являється, я не знаю.
<laughs> І давай топ три поради за здорового відпочинку, щоб відпочинок був точно якісним і хотілося танцювати навіть тут.
Так. М.
<laughs>
<laughs> Так, топ три поради. Перша порада — це, я думаю, всі відпочинки, які ви планували, там, наприклад, рік тому я за- така, хм, було б прикольно там в гори з'їздити з тою, тою людиною. Давайте їдьте, того що ви це запланували рік тому, тому вам захотілось, і ця ідея вам точно сподобається, того що вона ще вам прийшла рік тому. Потім, е, друге, це якщо ви відпочиваєте, не думайте ні про що, е, що ви робите просто в повсякденному житті. Відпочинок на те є відпочинок. Просто так, я танцюю, ні, я не танцюю, я аніматор, ні, я не аніматор. Я просто відпочиваю. І третя порада – відпочивайте з правильними людьми. Тобто, якщо ви будете відпочивати з людьми, які, з якими вам некомфортно, ну не склалось, ну таке буває. Я думаю, ви будете змучуватись, а не відпочивати. Того так.
Так, я тобі дякую за такий комфортний діалог. <laughs> Вам дякую за те, що дивитеся. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобання і до зустрічі!
Хей-хо! Давай свої шкарпетки, ну вже покажемо, вже так.
<laughs> Ой, то, от то, теж можу тягнути, от бачиш.
Да.
О.
<laughs> Це все за корч слово.
<laughs>